Е, атласних блузи в такому і в такому кольорі мінус п'ятдесят. Мені дуже подобаються ці теракотові блузи. Вони мають втачний рукав, зверніть увагу, чітко по фігурі, дуже-дуже класно сідають з брюками класичними, мінус п'ятдесят відсотків. Дві ось таких блузи, мінус п'ятдесят відсотків. Так, ще ось це вам пропоную п'ятдесят відсотків. Така ж у нас є у білому, у вишневому і ось такому кольорі. Рожевий пильна роза ще. Так, далі. Чорна блуза, розкішна, з гудзиками позаду, з високою стієчкою, мінус п'ятдесят відсотків. Так, щоб ви розуміли, наприклад, вона зараз коштує чотириста сорок п'ять гривень. Тому ціни дуже нормальні, ви запитуйте, вам дуже сподобаються ціни, вони будуть точно смачненькими. Дві рожевих блузки у різних моделях, мінус п'ятдесят.